Доброго вечора, шановні телеглядачі. Запрошую вас переглянути нову передачу із нашої рубрики «Гість студії». Сьогодні у нас в гостях корінний тисменичанин, який, втім, зараз працює та проживає в Італії. Це отець Андрій Жибурський, ректор для українців архідієцезії при церкві святого архистратига Михаїла, місто Болонья, Італія. Я вітаю вас, отче Андрій, у нашій студії.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Дякую за запрошення, що запросили на цю зустріч. І, напевно, так само, як і в такій розмові поза кадром, можна сказати, найбільше, напевно, всіх цікавить, як ситуація зараз за кордоном, як відноситься за кордоном до цієї ситуації, яка склалася на протязі останнього півроку, останніх шість місяців тут в Україні. Вже ж всі, кого я зустрічаю, найперше це запитують, про це цікавляться. І так само якраз це, я думаю, що буде цікаво і почути всім глядачам, всім, можливо, загалом, можна сказати, один раз через вашу передачу всім роз'яснити, яка є ситуація. Отже ж, зараз найперше мусимо сказати, яка, що передувало цій позиції, яку зараз займають. Вже ж мусимо сказати, що зовсім інша позиція є позиція церкви у Італії, зовсім інша є позиція політиків, зовсім інша політика усіх засобів масової інформації і ще інша реакція звичайних пересічних італійців, людей, які відносяться досить позитивно до, до українців, до імміграції українців, яка є у Італії. Отже ж, найперше мусимо пояснити, що передувало, яка, яка є, яке є підґрунтя ці, цих, цього відношення до, до ситуації, яка склалася і з Майданом, і так само ситуація, яка зараз відбувається на сході України із цими військовими подіями. Адже ж, скажімо, неофіційна війна, яка зараз триває, отже ж, так само по-різному висвітлюється у засобах масової інформації, по-різному так само реагують і політики, і по-різному реагує і духовенство, і також церква латинського обряду.
Власне, як по-різному? Скажіть, будь ласка, більш детально.
Отже ж, найперше, кажу, що ми мусимо сказати, що стало підґрунтям, отже ж, навіть почавши з того, з тої назви, як, як нас називають. Отже ж, і в, в італійській мові чомусь склалося таке е, негласне правило, що Україну називають не Україна, але Україна. Отже ж, відчувається такий вплив, можливо, такої російської чи совєтської, так само комуністичної, комуністичного такого так званого фільтру, який вже профільтрував і дав вже готовий, готовий Готове сприйняття України як України. Так? Отже ж, так само і багато, дуже, вели, дуже велика присутність, особливо в Болонії, яку називають ще червоною, червоним містом. Отже ж, через те, що дуже велике, велика концентрація комуністів, яка знаходиться, знаходиться у Болонії, отже ж, багато, дуже така сильна політично-комуністична партія у Болонії. Отже ж, це також і спричиняє багато проблем італійській церкві, коли яка е, мусить з цим якось боротися, мусить з цим рахуватися, мусить е, так само і у своїх багато проповідях якраз е, робити опір цьому, цьому натиску, натиску такого так званого, е, такої ідеології. Отже ж, це стало причиною так само різного відношення до української ситуації зараз у Італії. Отже ж, найперше, е, перше, перша фотографія, яка з'явилася, яка дуже мене вразила у засобах масової інформації, це з'явилося після подій, після розігнання Майдану у Києві, отже ж, Євромайдану, отже ж, коли було розігнано студентів, силове розігнання цих студентів, з'явилися перші фотографії, коли студентів змальовували, що це є такі безпорядні, безпорядні барикади, люди, які одягнені у різнокольоровий будь-який одяг і тому подібне, і показували е, бійців Беркуту, які були вишукувані у рівненькі загони. Отже, це якраз так само змальовувало, що якраз, так можна сказати, дискредитувало цих студентів, які були на Майдані. Отже ж, зрозуміло, що і через зусилля мої, і через зусилля багатьох українців ми неодноразово робили такі акції, що ми, почавши від перших подій, які сталися на Майдані, майже всі українці свідомі, які носили на своєму одязі стрічки синьо-жовті, або також ходили у майже всі свята в неділі, отже ж вони одягалися у вишиванки, щоб тим самим якраз дати знати про нас, хто ми є. І так само, якщо багато людей зупиняли на вулиці, питалися про ситуацію, дізнавалися від нас, і ми вже тоді старалися їх інформувати, пояснювати, як насправді є справи. Отже ж, бачимо, що якраз ця така е, інформаційна війна, як ми, як ми кажемо, вона досягнула Італії, і всі новини, які сприймалися і засобами масової інформації Італії, це були вже новини профільтровані, скажімо, профільтровані цією пропагандою, як ми кажемо зараз, в лапках путінською пропагандою, яка псевдопропагандою, яка пропагувала, часто викривала українців у якомусь поганому світлі, або людей, які є несвідомі, або які мають щось спільного з фашизмом, або з чимось іншим.
Ну, власне, от якщо взяти про інформаційну війну, то не є дивним, якщо людей можна було якимось чином з- запломбувати або загіпнотизувати телебаченням російським. Ну, це стосується, перш за все, Сходу України чи там в самої Росії, але якось дивно чути це, що от десь в Італії, яка зда- здавалося б десь практично десь ближче до бомонду Європи, щоб можна було такий от е, вплив на італійців. Власне, як самі італійці реагували на це? Чи всі вірили тій пропаганді, чи все-таки серед італійців були, е, були люди, які розуміли, що це неправда?
Ну, напевно, своєрідна ситуація, яка складається і на сході України, адже ж на сході України також є люди свідомі, які розуміють, і е, залежно від того, яку інформацію вони е, всебічно дізнаються, всебічно вони, скажімо так, перевіряють, так, і е, тоді вони роблять свої висновки. Адже ж навіть я думаю, що е, кожен, е, кожна людина, яка дивиться новини, вона в, в змозі вибирати, які новини дивитися, чи пересвідчуватися в них по декількох каналах, чи навіть їх потім перевіряти через інтернет, чи спілкуючись із іншими, дізнаватися, чи це дійсно є на, насправді так, як, як, як подаються засоби масової інформації. Так ставалося і з багатьма італійцями, які просто-напросто ми зразу виставили на нашому храмі Святого Михаїла, ми виставили наш прапор український, і часто, часто ми зав'язували чорну стрічку, коли ставалися такі події, особливо зараз останнім часом ми майже постійно десь в якомусь регіоні України є дні трауру, коли просто молимося за тих людей, які загинули. І е, італійці підходили, цікавилися, і вони впізнавали вже цей колір, і це вже було, знаєте, що вони підходили, і ми, ми їх інформували, ми їм давали е, пояснення, роз'яснення. Багато людей, е, навіть такого російського світу, які підходили, які висловлювали свою підтримку, підтримку навіть люди із Росії, які усвідомлювали, що так само вони е, виступають у поганому світлі у, з такими подіями, які відбуваються зараз на сході України і які відбувалися на Майдані у Києві.
Тобто е, змінилося вже саме ставлення італійців, як ви вважаєте, динаміка?
Мінялося, мінялося поступово, так само запрошували і мене особисто запрошували на бага-, на багато е, каналів, так, журналісти, які при-, приходили і до нашого храму, і які е, просили роз'яснення, так, і ми робили все, щоб дати е, і міняти, міняти цю, е, той стереотип, який складався. Лю-, люди створювали свій, е, своє таке упередження, упереджене ставлення взагалі до України, і е, мінялося. От, наприклад, зараз Україна підпала під, так само під таку, скажімо, своєрідну підозру чи сумнів зі сторони усіх банківських установ Італії, наприклад, щоб взяти якусь позику, Україна є серед країн небезпечних, тобто хто є громадянином України, підпадає під таку так звану категорію небезпечних платників, які Е, Небез-, тому що ситуація, яка в Україні склалася, її поставила, вона зійшла на, скажімо, на сходинку вниз.
Цікава Росія.
І зараз, наприклад, для українців, які є в Італії, щоб взяти позику чи щось зробити, якісь фінансові справи, отже ж вони зараз є ускладнені. Ускладнені. Я не думаю, що це, що це було якийсь вплив Росії, але, але напевно, ці події військові, вони створюють такі проблеми для українців і за кордоном.
Ну, власне, яка ситуація в Італії от на теперішній момент? Вже Майдан досить багато пройшло часу з тих пір, коли е, тодішня влада, ну, будемо так казати, розстрілювала людей на Майдані, але вже після завершення подій на Майдані тих основних, ми бачимо, що Україна постійно перебуває в потрясінні в тому, і апогеєм, напевно, того всього стала авіакатастрофа літака Боїнга сімсот сімдесят сім, коли загинуло три сотні людей, з них майже сто, майже сотня – це діти. Жахлива аварія, яка, здається, перевернула світ вже нарешті в реальність повернула, і вже люди побачили, що таке політика Путіна. Власне, зараз ситуація, яка в Італії.
Ну, зараз ситуація так, що ми чуємо дуже велику підтримку і церкви, так само багато священиків, які підходили до мене і казали, що треба, ти нам кажи, що треба робити, що ми, чим ми можемо допомогти якось цій ситуації. І багато навіть звичайних пересічних італійців або цих роботодавців, де працюють наші українці, вони допомагали і під час того, як був Майдан, і з медикаментами, і з одягом теплим. Все, що нам так само українці, які були в Італії, навіть священники, які були на Майдані, хоча дуже дивувало, що майже ніхто, засоби масової інформації майже нічого не говорили про те, про присутність, особливо Української греко-католицької церкви. Це ми, це ми дізнавалися про, напряму від наших священників, від наших капеланів, від наших семінаристів, які безперервно двадцять чотири години на добу вони перебували на Майдані із нашими людьми, і вони вже нам казали, що потрібно, що, що ми можемо допомогти. І ми постійно робили збірки. У нас навіть зараз у храмі стоїть, скажімо, стоїть окремо такий ящик для пожертв, де люди постійно дають пожертви, і вже десь коло дванадцять тисяч євро, які ми передали, на початку передали на Майдан, на тих, хто постраждав на Майдані, на їхню допомогу. І також зараз передали, передаємо гроші для допомоги нашим військовим, для нашої армії, для, особливо для захисту. Так? Було ці гроші передано для військових капеланів тут у, в Україні, які вже безпосередньо знають, що потрібно, і вже допомагають безпосередньо. Ну, ситуація в Італії зразу докорінно помінялася, і я кажу, що запрошували на е, різні інтерв'ю, в яких, в яких цікавилися і Видно, що небайдужа була ситуація України, пересічним італійцям це було небайдуже. Багато які приходили самі, власноручно приносили пожертви, залишали або цікавилися. І коли ми попереджували, що ми робимо таку збірку, вони зразу реагували позитивно. І я кажу, що і навіть роботодавці, де працювали, вони відпускали своїх українок, які працювали, працюють у їхніх родинах, відпускали на мітинги, дозволяли їм, так само давали їм гроші на закупівлю медикаментів, на закупівлю різних так само і препаратів, які були потрібні для оброблення ран і таке інше.
Скажіть, будь ласка, ви спілкуєтеся з священниками інших парохій там в Італії, зокрема з самими італійцями, священниками, напевно, от яка їхня реакція, вони як громадяни Італії, але все-таки вони служать в церкві, і як вони оцінюють ситуацію у нас?
Так. Ну, найперше, можна сказати, від самої ієрархії, отже ж, сам пап, Папа Римський Франциск, який оголосив одну із неділь, оголосив і закликав усіх священників на кожній літургії згадувати, молитися за мир, за, за примирення в Україні. Отже ж, і це так само якраз було таким відгомоном, так само у молитвах усіх священників, які підтримали, які так само і телефонували, які так само виявили своє, своє бажання допомогти, підтримати, співчувати навіть. Це дуже, дуже багато робить для тих людей, які знаходяться за кордоном, які, можливо, ну, не відчувають такої близькості своїх рідних. Хоча людина, яка живе тут, вона має своїх рідних, має своїх дітей, має підтримку, відчуває підтримку своїх рідних фізично. Отже ж, люди, які працюють за кордоном, які часто ми мали вже перед тим, ми мали багато проблем із таким психологічним, так скажімо, такою реабілітацією тих людей, які працюють без, без вихідних, які працюють дуже довго, які дуже довго не їхали додому. Отже ж, часто з ними навіть священник як сповідник мусить з ними працювати як психолог. І, скажімо, дев'яносто сповідей це була просто підтримка психолога, який виводив людину із такої своєрідної початку депресії. А зараз це стало ще більше. Ми на протязі, на протязі, наприклад, цього місяця ми відправили двох-трьох людей, які просто виявляли кризові такі кризові ситуації, і ми просили допомоги цих священників італійських, які нам допомагали цих людей відправити, доправити додому, щоб, тому що дуже, дуже складна ситуація психологічно. Психологічно дуже важко людям переживаються ці події, які відбуваються зараз в Україні.
Скажіть, будь ласка, отче Андрій, десь до завершення нашої розмови, Ми побачили вашу оцінку ситуації, яку ви маєте змогу спостерігати безпосередньо з Болоньї. Тут на Україні зараз всі живуть в переживаннях, в стресах, в очікуваннях, адже невідомо, куди повернеться ситуація. Що би ви на завершення нашої розмови побажали нашим, нашим громадянам і тисменичанам, і, і тим людям, які побачать нашу, нашу трансляцію, власне, як людям себе поводити зараз?
Ну, найперше, в будь-якій ситуації, найперше відставити емоції і, скажімо, реагування на любу ситуацію, реагування, емоційне реагування на цю ситуацію, чи спонтанне якесь вирішення, чи силове вирішення, зрозуміло, що воно не, не є прийнятне. Отже ж, людина, яка діє, мусить найперше усвідомити, що ми можемо часто допомогти більше, якщо ми стримаємо наші емоції, якщо ми дозволимо, щоб наша віра, як людей віруючих, які вірять у Бога, вірять у Його милосердя, в таких ситуаціях найбільше проявляється віра, надія на Бога і любов, і проявляється так само милосердя до тих людей, які, які, які потребують, особливо у цих ситуаціях. Отже ж, найперше, будь-яку ситуацію перевіряти, будь-яку інформацію перевіряти, не реагувати емоційно, а більше покладатися на ці євангельські правди. Отже ж, це є віра, надія, любов, які є основою нашої, нашого християнства. Отже ж, ми мусимо покладатися, довіряти Богові, молитися, молитися за мир і вірити, що Господь вислухає наші молитви спільно. І адже ж Він сам каже, що де двоє-троє зберуться в моє ім'я, там я є посеред них. Отже ж, якщо в будь-якій ситуації ми залишимося вірними нашій вірі і будемо пам'ятати про присутність Господа поміж нами.
Дякую вам, отче Андрію. Глядачам нашим нагадую, в гостях в студії був отець Андрій Жибурський, ректор для українців архідієцезії при церкві святого архистратига Михаїла, місто Болонья, Італія. А я вам бажаю, отче, доброї дороги назад до своїх парохіян і моліться за нас і там в Італії. І будемо сподіватися, що наступного разу, коли ви знову завітаєте до нас в студію, ми будемо говорити про зовсім інші речі, а дійсно такі важкі теми відійдуть самі по собі. З вами був Богдан Нагорняк. Всього доброго, успіху нам, удачі і хай в Україні буде мир. До побачення.